Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, ось і дочекалися ми найбільшого свята, свята над святами, світле Христове Воскресіння. Христове Воскресіння дає нам незаперечний доказ Його Божества. Коли фарисеї і книжники домагалися від Христа знаку, що Він є Син Божий, то Він відповідав їм, що не достануть вони іншого знаку, як знак пророка Іони. Як Іона був у череві кита три дні і три ночі, так і буде Син людський у лоні землі три дні і три ночі. І так сталося. Третього дня після його смерті наступило світле Христове Воскресіння. Христове Воскресіння – це фундамент нашої віри. Апостоли, проповідуючи Святе Євангеліє, часто нагадують нам про Воскресіння Христа, як найсильніший доказ правдивості вчення Спасителя. І коли Христос не воскрес, каже святий апостол Павло, то марна проповідь наша, то марна і віра наша. Христове Воскресіння – це певна запорука нашого Воскресіння для щасливого вічного життя. Як Христос воскрес, так і ми колись воскреснемо для нового світлого і вічного життя. Сам Христос запевняє нас. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Святкування Великодня триватиме сорок днів, аж до Вознесіння. У цей час православні вітають одне одного словами «Христос воскрес!» і відповідають «Воістину воскрес!». Увесь наступний тиждень після свята Пасхи називається Великим або Світлим. І ніби одне велике світле свято – свято Пасхи. Отці церкви і церковні правила Шостого Вселенського собору вказують віруючим протягом всього світлого тижня в храмах співати духовні пісні, радіючи і святкуючи Воскресіння Господнє.
Наприкінці літургії на свято Пасхи освячується пасхальний хліб, артос, який у світлу суботу після літургії роздається віруючим як пасхальне благословення. Богослужіння світлого тижня здійснюється при відчинених царських воротах, ознаку того, що Господь своїм воскресінням відчинив вірним двері до раю. Не залишаються відчиненими ці двері і після богослужінь, і зачиняються тільки у суботу перед вечірнім богослужінням. Увесь пасхальний тиждень, початок і закінчення всіх служб виконується так само, як і в перший день свята. У наступні дні Пасхи, після літургії під звуки дзвонів відбуваються хресні ходи навколо церкви, на яких як переможний трофей носять хрест Христовий. Цим віруючі виявляють свою радість і торжество від перемог Ісуса Христа над смертю і пеклом. Починаючи з першого дня Пасхи і до вечірньої свята Святої Тройці, колінопреклонінь і до земних поклонів робити не заведено. Світлу п'ятницю здійснюється особливе богослужіння на честь обновлення храму Пресвятої Богородиці, живоносне джерело. На вечірній і утренні до пасхальних піснеспівів приєднуються особливі стихири на честь Богородиці. А після літургії в день свята здійснюється мале освячення води. У день Пасхи, як ми вже говорили, на святій літургії після заамвонної молитви відбувається благословення Артоса. Артос з грецької означає хліб і є символом хліба вічного життя. На Артосі ми бачимо ікону Воскресіння. У світлу суботу після особливої молитви цей артос роздробляють і роздають вірним. Світлий тиждень закінчується Фоминою неділею, яка є немовби заміною самого пасхального дня, тому і названа ще як Антипасха, що з грецької означає замість Пасхи. В цей день вперше згадується пам'ять Воскресіння Христового, тобто ті події, при яких Христос з'явився жінкам-мироносицям та апостолам. Дев'ятий день Господь благословив відновити радість свого Воскресіння.
Новим явленням апостолам, в тому числі і Фомі, який, доторкнувшись ран Господа, переконався у Воскресінні Господньому. Тому неділя і названа Фоминою. В деяких регіонах України в цю неділю звершується поминання померлих, як у храмі, так і на кладовищі. Служба в неділю Антипасхи, або як її називаємо ще Фоминою, закликає пробудитися від гріховного сну, повернутися до сонця правди Христа, укріпити свою віру і разом з апостолом Фомою радісно вигукнути: Господь мій і Бог мій. Нехай цей світлий тиждень буде для нас особливим, радісним, радіємо Воскресінню Христовому, ділімося цією радістю з рідними, друзями, сусідами та з усіма, кого знаємо і не знаємо. Несімо в кожну оселю цю благовістку про Воскресіння Христове. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна!
Εκ νεκρών θανάτω, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος.